Смарт-годинник Haylou R S п'ять отримав новий дизайн, поворотну коронку замість кнопки Always On, збільшений AMOLED екран з частотою оновлення шістдесят герц та яскравістю тисячу ніт, збільшену автономність до дев'яти днів інтенсивного використання, сто п'ятдесят видів тренувань, тонкий металевий корпус, Bluetooth дзвінки, вологозахист, біометрику, роботу з Android та iOS і все це за тридцять чотири долари. Тож як годинник працює насправді, зараз дізнаєтесь. А перед тим підтримайте український контент на Ютубі, поставте лайк та підпишіться на канал. Годинник продається в двох кольорах, чорному та срібному. Комплектація. Годинник поставляється ось такій коробці. В комплекті йде керівництво користувача, додатковий ремінець тканини на липучках та двохпіновий ю ес бі зарядний кабель. Корпус годинника виконано з металу розміром сорок шість міліметрів тридцять дев'ять міліметрів, товщина складає одинадцять і два міліметри, вага з комплектним ремінцем п'ятдесят один грам. Корпус тонкий, в міру компактний, екран плаский, зворотна сторона виконана з практичного пластику, розташовані датчики, контакти для зарядки та механізм фіксації ремінця. Механізм класичний, підійде будь-який ремінець шириною двадцять два міліметри, комплектний ремінець гарного силікону, в міру м'який та зручний. Для товстої руки може бути закороткий. Зі складанням годинника проблем немає, виконано якісно. З правого боку у нас єдина кнопка коронка та мікрофон. З лівого боку динамік. Кнопка натискається чітко, занадто туго, коронка крутиться з тріщіткою та без вібрації. Користуватися коронкою зовсім незручно, бо вона мала, тонка та туга. Люфту коронки немає. Одиночне натискання відповідає за активацію екрана, повторне меню додатків, подвійне натискання змінює його стиль, довге натискання коротке вимикання годинника, коронкою можна змінювати циферблати. Блокування від зміни циферблату коронкою не передбачено, хоча тут настільки туга коронка, що цього й не потрібно. Екран. Це AMOLED екран діагоналлю два нуль один дюйми, навіть більше, ніж у годинника Redmi Watch чотири, при тому, що його корпус набагато компактніше. Екран з високою яскравістю в тисячу ніт, на сонці гарно видно, та роздільною здатністю чотириста десять на п'ятсот два пікселі. Пікселі непомітно, екран плаский з мінімальними заокругленнями по периметру. Екран має частоту оновлення шістдесят герц, якої по факту тут немає. Екран насичений, автоматичне регулювання яскравості немає, керування яскравістю знаходиться в меню швидкого доступу. І регулювання яскравості працює вкрай жахливо. Особливо незручно, коли ви виходите з приміщення на вулицю, вам потрібно збільшити яскравість. Ви пробуєте збільшити яскравість, а вона не збільшується. Олеофобне покриття є і воно гарне, тач нормальної чутливості, крім регулювання яскравості, там схоже на баг прошивки. Рамки навколо екрану нерівномірні, знизу значно більше, приблизно три міліметри.
Функція активації екрана при піднятті руки працює тільки тоді, коли годинник на руці. При піднятті руки екран активується з невеликою затримкою. При активному Always On переходить на Watch Face. При відвертанні руки екран гасне. Екран не можна активувати тапом по екрану або погасити накриттям долонею. Є два базових Always On – цифровий та аналоговий. Always On працює на постійній основі, функції постійно активного циферблату немає. Інтерфейс годинника працює швидко, але лагає, ніякої плавності в шістдесят герц тут немає. Зовсім не зрозуміло, як можна було так споганити новинку, в тому що в годиннику ер ес чотири був чудовий екран шістдесят герц, а тут в роботі інтерфейсу немає ніякої плавності. Далі, інтерфейс простий, підтримує українську мову, переклад далекий до ідеалу. Проблем з відображенням кирилиці немає. В годиннику є три базових watchface, змінюються вони довгим тапом по екрану або коронкою. Завантажити можна ще один циферблат, і тільки його можна замінити наступним. Це вкрай мало. Циферблати не мають додаткових налаштувань. Свайп зверху відкриває меню швидкого доступу, де ми бачимо розташовані маленькі іконки стану заряду батареї з відсотками, Bluetooth з'єднання до смартфону та стан функцій дзвінків. Далі активація функції дзвінків, стилі меню додатків, три стилі, режим не турбувати, режим без звуку, яскравість екрану, активація екрану при піднятті руки, далі пошук телефону, ліхтарик, режим енергозбереження, основне меню. Свайп зліва, панель додатків, поточна дата, час, погода та чотири останні використовуваних додатки. Свайп справа, віджити додатків. Перше – це щоденна активність з статистикою, сон, пульс, сатурація, настрій, стрес, погода, поточна погода та на наступні три дні. Є редактор віджитів, де можна ще додати телефон, тренування, музичний плеєр, дихання. Сортування віджитів не передбачено, але за необхідності можна відсортувати послідовністю додавання віджитів, тобто всі видалити, а потім послідовно додати необхідні. Свайп знизу відкриває повідомлення. При отриманні повідомлення годинник двічі вібрує, екран активується, повідомлення показує на весь екран на деякий час. Так працює незалежно від активності Always On. Вібрація відчутна на першому рівні, є три рівні вібрації, відрізняються потужністю та звуком вібрації. Звук вібрації нормальний для цього цінового діапазону, не бринить. Ніяких додаткових налаштувань сповіщень в годиннику не передбачено. Після отримання сповіщення у вас є п'ятнадцять секунд для перегляду повідомлення підняттям руки, після цього часу показує циферблат. При активації екрану показує останнє отримане повідомлення на весь екран. В списку повідомлення не групуються в розрізі додатків. В пам'яті годинник тримає лише вісім останніх повідомлень. Про наявність непрочитаних повідомлень вам нічого не сигналізує. Непрочитані повідомлення ніяк не маркуються. Прочитані повідомлення автоматично не видаляються. Повідомлення сортуються від нових до старих. Іконки деяких додатків підтримуються, таких як Viber, Telegram, Facebook, Gmail та інші. Повідомлення можна видаляти як всі одразу, так і поодинці. Повідомлення відображають до семи рядків тексту, проблем з кирилицею немає, смайлики годинник не підтримує.
При вхідному дзвінку годинник вібрує та грає мелодія. Це можна вимкнути в налаштуваннях. Відображається ім'я абонента або номер телефону. Ім'я береться з адресної книги смартфону, доступні кнопки «Відхилити дзвінок», «Прийняти дзвінок» або «Надіслати короткий СМС». Стандартне або ж самому додати необхідні короткі відповіді в додатку на смартфоні. При прийнятті дзвінка на екрані показує ім'я абонента або номер телефону, кнопки вимкнення мікрофону, закінчення дзвінка, керування гучністю. Клавіатури та переведення дзвінка на смартфон немає. Гучність можна змінювати коронкою. Проблем з динаміком чи мікрофоном немає, я чую, мене чують нормально. При дзвінках з месенджерів на годинник приходить повідомлення про вхідний дзвінок. Екстрений виклик запускається потрійним натиском на коронку. Одиночне натискання коронки відкриває меню додатків. Перше — це телефон, контакти завантажені зі смартфону, завантажити можна не більше тридцяти контактів, журнал дзвінків, клавіатура. Далі щоденна активність з статистикою, пульс, стрес, тренування, спортивні рекорди, вимірювання сатурації, сон, музичний плеєр. Назву пісні показує, керування гучністю працює з значними затримками, доступний перемикач звуку на смартфон чи годинник, плеєр працює в фоні, якість та гучність звуку середня. Погода, будильник можна встановити прямо з годинника, частота дихання, настрій, дихальні вправи, повідомлення, голосовий помічник, екстрені виклики, жіноче здоров'я, коробка інструментів, тут у нас секундомір, секундомір в фоні не працює, таймер, можна встановити свій таймер, таймер працює в фоні, ліхтарик, пошук телефону, віддалена камера, калькулятор, звичайний калькулятор дії не показує, та останнє основне меню. Циферблати, активація Always On, два циферблати Always On, цифровий та аналоговий. Стилі меню додатків, три стилі, яскравість, яскравість екрану, налаштування яскравості екрану виконується неплавно, час активності екрану при піднятті руки від п'яти до п'ятнадцяти секунд, звук та вібрація, рівень гучності мелодії дзвінка, потужність вібрації, три рівні, передача медіа на годинник, активація режиму без звуку, встановлення паролю, блокується тільки по тайм-ауту, активація екрану при піднятті руки, режим не турбувати, Q R-код додатку Haylou Fun, система, перезавантаження, вимкнення та скидання до заводських налаштувань.
Інформація про годинник, де можна переглянути версію прошивки. Для вимірювання пульсу годинник використовує два зелені світлодіоди, для вимірювання сатурації два червоні, є датчик наближення. Повітря та на столі не вимірює, щодо точності пульсу на руці в спокої відхилення одна-дві одиниці, при навантаженнях показує непогану динаміку, відхилення одна-чотири одиниці при пульсі сто сорок. Кисень вимірює протягом десяти секунд, дивно, але показники не мають нічого спільного з реальністю. Підрахунок кроків з похибкою приблизно два-три відсотки, короткі дистанції до десяти кроків може не враховувати. Тренування. В годиннику є сто п'ятдесят видів тренувань, поділені на групи, водних тренувань немає, активне тренування не працює в фоні, при тренуваннях доступний музичний плеєр, додаткових налаштувань тренування не мають. При тренуваннях доступна додаткова інформація про тренування, пульс, калорії, дистанція та інше. Виробником заявлено акумулятор ємністю триста міліампер годин. З Always On годинник працює три-чотири дні, без Always On в середньому вісім-дев'ять днів з вимірюванням пульсу на протязі дня, постійними повідомленнями та періодичними дзвінками. Відсотки заряду показує не точно, може день показувати сто відсотків, покази кратно одному відсотку, повний заряд батареї триває дві години. Вологозахист. Виробником заявлено вологозахист I P шістдесят вісім, тобто можна мити руки з годинником на руці, ходити під дощем. В годиннику немає водних тренувань та не передбачена функція відведення води з динаміку. Зв'язок зі смартфоном використовується Bluetooth версії п'ять два Low Energy, зв'язок стабільний на відстані до п'яти метрів, що доволі дивно, так як стандартно Bluetooth нормально працює на відстані до десяти метрів. Після виходу з зони дії та повернення зв'язок відновлюється без ніяких проблем, про втрату зв'язку годинник ніяк не повідомляє, а про відновлення повідомляє. Додаток Haylou Fun. Додаток має стильний дизайн, поділений на три вкладки. Перша вкладка відповідає за зібрану статистику, друга вкладка за тренування, третя вкладка за налаштування годинника та профіль користувача. Є великий вибір різноманітних циферблатів, але замало чогось пристойного. Доступний редактор циферблатів, де ви можете додати своє фото та виконати певні налаштування. Є можливість індивідуально налаштувати повідомлення на будь-який додаток на смартфоні. Можна створити власні ес ем ес для відповіді на вхідні дзвінки, завантажити обрані контакти, завантажити можна не більше тридцяти контактів, налаштувати номер телефону для екстреного виклику, оновити прошивку та скинути годинник до заводських налаштувань. Профіль користувача не можна синхронізувати з іншими додатками. Висновки. Смарт-годинник Haylou R S п'ять має гарний дизайн, яскравий детальний екран з невеликими рамками, металевий корпус, непогану автономність, пристойні датчики пульсу та крокоміру, відчутну вібрацію, робочий функціонал дзвінків та повідомлень, вологозахист I P шістдесят вісім. При цьому повну відсутність заявленої плавності роботи інтерфейсу, має кнопку коронку, якою швидше за все ви користуватися не будете, тому що вона занадто туга та мала, багато циферблатів, але чогось пристойного мало, проблеми з вимірюванням сатурації, за один замір показники можуть стрибати від дев'яноста дев'яти до дев'яноста одного і не мати нічого спільного з реальністю, та за коротку дистанцію з'єднання годинника зі смартфоном. В Haylou був гарний годинник R S чотири плюс, якому не доставало Bluetooth дзвінків. Я вважав, що R S п'ять буде гарним продовженням, але це не так.
Я надам вам детальну інформацію про годинник, купляти чи ні, вибір за вами. Якщо в кого залишились питання, то пишіть коментарі, обговоримо. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Дякую за увагу, до зустрічі.